У Подільську стає яскравіше. В міських парках оновлюють дитячі та спортивні майданчики. Працівниці з пензлями в руках ретельно відновлюють кожну гойдалку, лавочку та тренажер. Усе для того, щоб дозвілля маленьких та дорослих мешканців було не лише веселим, а й безпечним. Як проходять роботи, розповідають самі працівниці.
Ми красимо майданчики, що оці, ну, що пописано, нічого не пописано, нічого не було, щоб було гарно, красиво. Ну, є діти такі, що вони і шкребуть, і обрисовують. Що треба, щоб трошки батьки дивились за дітьми.
Проводяться роботи, покраска дитячих майданчиків по всьому городі, де вони знаходяться, там всі майданчики дитячі ми фарбуємо. Хочемо, щоб було гарно, щоб дітки приходили на майданчики, і віддихали з батьками, щоб було гарно, чисто, красиво. Ми не тільки фарбуємо, а також і прибираємо їх. Хотілося б, звісно, щоб наших працівників труд трошки цінився, тому що коли ми тільки покрасимо, на другий день це, ну, просто і рисують дітки, і ногами толочуть. Ну, хотілося б, звісно, поваги до наших людей. Вони дуже стараються, щоб було гарно, щоб було хорошо всім. <laughs>
Фахівці просять і дітей, і дорослих берегти результат їхньої праці, не малювати на свіжопофарбованих конструкціях і не ламати обладнання. Адже краса нашого міста залежить від кожного з нас. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.